Що буде з доларом взагалі? До Трампа долар був самим надійним інструментом для накопичень, а тепер що нам переходити на евро чи бігом закупляти все, що потрібно цих...
Ні, ну поки що, поки що з доларом нічого суттєво робитися не буде, він буде дешевшати однозначно.
А в Україні як це ми будемо?
Е, американські трежері, американські трежері стають набагато менш привабливими для вкладання грошей в якості тихої гавані перечекати великі, велику світову кризу. Тобто Трамп в реальній дійсності підірвав і потужність долара. Але в силу величезних запасів доларів в світі замістити на сьогоднішній момент долар в світовій торгівлі немає чим, абсолютно. Китай пробує це зробити з юанем, але треба розуміти, що юань не вільно конвертована валюта. І Китай не піде на вільну конвертацію юаню просто. Що стосується євро, ну дивіться, мита на європейські товари, на американський ринок сильно б'ють по європейській економіці також. І е, високотехнологічні галузі, які постачали в Сполучені Штати Америки товари, будуть стагнувати. І ми вже знаємо про те, що е, транснаціональні автомобільні корпорації вже очікують величезні збитки на двадцять п'ятий рік. Тобто євро буде е, об'єктивно приймати на себе весь той негатив, який сьогодні, ну, формується в зв'язку з митними обмеженнями на американському ринку. Е, ще один дуже цікавий момент. Є єдиний товар на сьогоднішній момент на біржах, який неухильно росте в ціні. Це товар золото. Він вже далеко завалив за три тисячі доларів за троїсту унцію. Е, тому, коли говорити про те, де краще зберігати гроші, якби в Україні був е, вільний ринок золота, напевно, це був би <laughs> один з, один з варіантів. В Україні немає ринку золота, в Україні є дуже великі проблеми навіть з постачанням золота для ювелірних виробів, тому що є валютні обмеження достатньо серйозні, які ввів Національний банк України з початку активної фази бойових дій. Тому поки що для м, довгого зберігання грошей, для середньострокового краще облігації внутрішньої державної позики. Вони дають значно, ну, принаймні на двадцять п'ятий рік, вони дають хороший дохід. Американський долар, я думаю, в середньостроковій перспективі лишається сьогодні що безальтернативним напрямком вкладання коштів.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися.